Допоможіть зупинити поширення COVID дев'ятнадцять. Якщо ви відчуваєте біль у горлі, сильну втому, гарячку, кашель, головні болі, втрату смаку чи нюху, болі в м'язах чи тілі, можливо, у вас COVID дев'ятнадцять і вам слід пройти тестування. Важливо пройти тестування, якщо ви почуваєтесь хворим або були поруч з кимось, хто має коронавірус, навіть якщо ви вакциновані або хворіли на ковід раніше. Ви можете захворіти на коронавірус кілька разів і поширювати вірус іншим, не підозрюючи про це. Якщо у вас позитивний тест на ковід, залишайтеся вдома та відділяйтеся від інших принаймні на п'ять днів після позитивного тесту або з моменту, коли ви вперше захворіли. Якщо вам доводиться бути поруч з іншими, одягайте маску, яка добре на вас сидить, навіть у себе вдома. Негайно зверніться до свого лікаря, якщо у вас коронавірус і є високий ризик серйозно захворіти. Ваш лікар може призначити лікування. Лікування слід розпочати протягом п'яти-семи днів від початку симптомів, навіть якщо ви не відчуваєте сильної хвороби. Ви можете повернутися до звичайної рутини через п'ять днів, якщо ви почуваєтеся краще і не маєте температури принаймні один цілий день і ніч. Якщо ви все ще почуваєтеся хворими і маєте температуру, продовжуйте залишатися вдома, поки у вас не зникне температура і ви не почуватиметеся краще.